Добрий день, шановні учні. На минулому уроці ми з вами працювали з множенням раціональних виразів. Давайте трішки з вами згадаємо, як ми їх множили. Дивимось, номер сто п'ятдесят. Коли ми множимо з вами дроби або раціональні вирази, ми з вами в обов'язковому порядку повинні їх скоротити. Тобто дивимося, що ми можемо тут скоротити. Наприклад, чисельник та знаменники дробів. Наприклад, дев'ять та вісімнадцять ми можемо з вами скоротити на дев'ять. Отже, ми можемо з вами скоротити дев'ять та вісімнадцять на дев'ять. Від дев'яти у нас з вами залишиться одиничка, а від вісімнадцяти залишиться два. Отже, скорочуємо на дев'ять, у нас залишається одиничка і два. Окрім чисел, ми також з вами можемо скорочувати змінні. В тому ж чисельнику ми з вами бачимо m в квадраті, а в знаменнику m в п'ятій степені. Ми пам'ятаємо, що ми скорочуємо на менший степінь, тобто на m у квадраті. Тут у нас з вами залишиться одиничка в першому чисельнику, а в знаменнику другого дроба ми закреслюємо показник, і при діленні показники степеня віднімаються, тобто буде три. п'ять відняти два буде три. Те саме робимо з чисельником другого та знаменником першого. тридцять п'ять і двадцять п'ять скорочуємо на п'ять, буде сім та п'ять. Відповідно, скорочуємо також змінні. А в квадраті має менший показник степеня, тому воно скорочується повністю, буде лише одиничка. А від а в кубі залишиться а в першій степені, тобто просто а. Записуємо тепер результат. В чисельнику першого дробу тільки одиничка, помножити на чисельник другого дробу це сім а, тобто один помножити на сім а буде сім а. В знаменнику першого дробу п'ять, ми її записуємо, помножити, знаменник другого дробу два м в кубі. Тут ми можемо з вами порахувати п'ять помножити на два, це буде десять. Отже, записуємо сім а поділити на десять м в кубі. Все. Дріб скоротили. Тепер дивимось з вами другий вираз, будь ласка. Що ми тут бачимо з вами одразу? Одразу ми бачимо, що тут є мінус. Так от, цей мінус <clears throat> один, тому ми його одразу з вами можемо записати у відповідь, щоб не загубити. Далі ми будемо скорочувати. Починаємо з чисел. У нас, наприклад, сім та чотирнадцять. Ми можемо їх скоротити на сім. Там, де сім буде одиничка, <clears throat> де чотирнадцять буде два.
Те саме робимо зі змінними. Змінні у нас однакові. Отже, ми з вами скорочуємо p в кубі і p в кубі. Від них залишиться одиничка. Далі <clears throat> вісімнадцять та двадцять сім можемо скоротити на дев'ять. три, два. А в кубі та а в четвертій. Знову ж таки, менше а в кубі воно скорочується повністю, від а в четвертій залишиться а в першій, тобто просто а. Далі записуємо результат. І так, <clears throat> сім, від семи залишилась одиничка, в чисельнику першого дробу повністю один, помножити на три і на а, тобто буде просто три а. Знаменник два помножити на два, можна це порахувати одразу, це чотири. І від змінних в знаменнику нічого не залишилось. Отже, це мінус три а поділити на чотири. Можна залишити в такому вигляді, можна записати мінус три четверті. Це один і той самий вираз. <clears throat> Також хочу звернути вашу увагу, якщо у вас одночасно декілька виразів перемножаються, то ви можете так само їх відповідно і скорочувати. Наприклад, я можу скоротити одразу вираз а в квадраті і а, при множенні це буде а в кубі, і вираз а в кубі в знаменнику. Я розумію, що одразу вони скоротяться в одинички. Можна це робити одразу. Так само дивимось, будь ласка, у нас з вами є в знаменнику ось b в кубі, в чисельниках є b та b. Повністю вони не скоротяться, але ми можемо одразу скоротити b і b в чисельнику, а від b в знаменнику залишиться b в першій степені. Можемо це записати b в першій або просто b. Те саме стосується і змінної c. Якщо ми їх будемо скорочувати, у нас з вами є c в квадраті і просто c при множенні, це буде c в кубі, і в знаменнику є c в кубі. Отже, вони повністю скорочуються, будуть одинички. Тепер залишилось попрацювати з числами. І так, дивимось, які числа ми можемо скорочувати. Якщо ви можете щось скоротити на два, то ми, звичайно, можемо це робити одразу. Наприклад, можна скоротити числа, які діляться на два. От одразу видно, що на два можна скоротити сто двадцять вісім, це буде шістдесят чотири. І, наприклад, можна скоротити на два п'ятдесят два, це буде двадцять шість. Далі вже рухаємось по тому, що ми також можемо скорочувати. Наприклад, тридцять два і шістдесят чотири можна скоротити на тридцять два. Від тридцяти двох одиничка, від шістдесяти чотирьох два. Також можна скоротити тринадцять І двадцять шість на тринадцять. Від двадцяти шести два, від тринадцяти один. Далі дивимось, і ще що можна скоротити. вісімдесят один і п'ятдесят чотири на дев'ять. Тут у нас дев'ять, тут шість. І ще можна скоротити шість і двійку ось цю. Від двійки одиничка, від шести три. Можна скоротити іще три і дев'ять. Від трійки один, від дев'яти три. Можна, звичайно, їх скорочувати в тому порядку, в якому ви їх бачите для себе. Я їх побачила в такому порядку, в такому порядку я їх і скоротила. Якби ви скоротили, наприклад, спочатку дев'ять та три, а потім би до двійки перейшли, то це також буде правильно. Якщо ви скоротили числа в іншому порядку, це також буде правильно. Головне, щоб результат у вас був такий самий. Тобто скорочуйте уважно, звертайте на це увагу, будьте обережні. І так, тепер записуємо результат. Дорівнює. Дивимося, що залишилось від чисельника першого дробу. Там у нас всюди одинички, одиничку ми не пишемо. В знаменнику числова частина три, буквена Б. три б. Переходимо до другого чисельника, теж одиничку поки що не пишемо. В знаменнику теж одинички, тому поки що нічого не пишемо. Третій дріб. В чисельнику є двійка, пишемо два. В знаменнику у нас з вами немає ні букви, ні числової частини. Отже, ми отримали з вами результат два поділити на три б. Сподіваюсь, це зрозуміло. А ми з вами рухаємось далі і дивимось номер сто п'ятдесят два. І так, завдання те саме, потрібно виконати множення, але яка відмінність? У нас з вами з'являються повністю вирази, тобто сім та х ми не можемо скорочувати, тому що це різні, це змінна і число, абсолютно не можемо їх скоротити. Залишається чисельник першого дробу і знаменник другого дробу. От їх потрібно поміркувати, чи можна їх скоротити. Але оскільки і там, і там не розкладено на множники, тому спочатку будемо розкладати. І так, розкладаємо чисельник першого дробу. Ми бачимо, що тут формули немає, тому будемо виносити за дужки. Виносимо за дужки m. В дужках залишається m мінус три, знаменник сім. Другий дріб, дивимось теж, що будемо виносити за дужки? Двійку. В дужках залишиться m мінус три. І тепер ми з вами бачимо, що ми можемо скоротити на цілий вираз m мінус три та m мінус три. Відповідно, записуємо результат. В чисельнику у нас mx, в знаменнику два помножити на сім – це чотирнадцять.
Ось такий отримали результат. Дивимось наступний вираз. Що ми тут з вами бачимо? Тут ми можемо одразу почати скорочувати. Наприклад, двадцять чотири та шістнадцять на вісім буде три і два. Також m можемо скоротити. Від m нічого не залишиться, від m в квадраті залишиться просто m. Також дуже б хотілося в цьому випадку скоротити вирази а мінус b та b мінус а, але, на жаль, ми не можемо цього зробити, тому що вони різні. Тобто там у нас з вами в чисельнику першого дробу а мінус b, в знаменнику другого b мінус а. Але ми можемо зробити так, щоб вони скоротились. Пригадуємо те, що ми з вами говорили про такий прийом, як винесення мінуса за дужки. Ми можемо з вами мінус винести за дужки, наприклад, в чисельнику першого дробу. Тобто ми одразу попереду записуємо мінус, і тепер в чисельнику першого дробу буде b мінус а других m помножити на три, а в знаменнику b мінус а. Тепер ми можемо їх скоротити. І не забуваємо про мінус, який ми винесли. Отже, буде мінус три поділити на два ем. Так, дивимось далі. Наступний вираз. Що ми тут з вами бачимо? Бачимо, що тут у нас з вами присутня формула, але перед цим ще бачимо, що ми можемо тут скоротити. Можемо скоротити p. Отже, скорочуємо p і p в квадраті. Від p одиничка залишається, від p в квадраті залишиться p в першій степені або просто p. І так, дивимось, де тут у нас з вами розміщені наші формули. Ось вони в чисельнику першого дробу. Що ж це за формула? Пригадуємо, це формула а в квадраті мінус два а бе і плюс b в квадраті. Як вона згортається? Ми беремо з вами перший доданок і міркуємо, яке число треба піднести до квадрата. Тут у нас з вами m в квадраті, тобто це m. Беремо з вами останній доданок, той, який в квадраті, це n в квадраті. Яке число треба піднести? N, щоб отримати n в квадраті. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на те, що тут мінус, це означає, що це буде різниця. Тобто буде m мінус n в квадраті поділити на c. Помножити. Від другого дробу у нас залишилось в чисельнику p, а в знаменнику дивимось. Тут нам теж потрібно розкласти на множники. Як ми розкладаємо на множники в знаменнику? Винесемо спільне за дужки. Це змінна m. Від першого залишиться m, від другого n.
І тепер ми з вами можемо скоротити. Дивимось уважно. В знаменнику ми повністю скорочуємо вираз m мінус n, від нього залишиться одиничка. А в чисельнику цих виразів два, тобто квадрат ми з вами можемо розписати ось таким чином. І тоді одна дужка прибирається, одна залишиться. Якщо ми говоримо про степені, то це квадрат, від квадрата буде одиничка, тобто просто сам вираз. Тепер записуємо відповідь. P помножити на m мінус n в чисельнику, а в знаменнику mc. Ось такий результат ми з вами отримали. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. І дивимося з вами, будь ласка, іще один вираз. Ось такий. Перетворіть на дріб. Оскільки тут стоїть дія множення, то ми будемо скорочувати. І так, ми з вами бачимо, що другий множник – це вираз. Тому ми перетворимо його на дріб. Отже, це буде дріб зі знаменником один. А тепер пробуємо скоротити. Але що ми з вами бачимо? Що у нас з вами дії множення не, немає множників. Вибачте. В знаменнику немає множників. шість ікс плюс вісімнадцять, ну тут начебто нічого не можна і перетворити. Але дивимось уважно. І так, працюємо з першим знаменником. Що тут можна зробити? Можна розкласти на множники. Це формула. Формула ось така, а в квадраті мінус b в квадраті. Значить, щоб піднести е, до квадрата, щоб отримати х в квадраті, треба х піднести до квадрата мінус. Далі дивимось, дев'ять ігрек у квадраті. Це означає, що дев'ять – це число вже в квадраті, тобто три. Y – це також у квадраті, значить буде три ігрек. Тепер записуємо таку саму дужку зі знаком плюс. Х плюс три ігрек. Помножити. Знаменнику один. Дивимося, що можна зробити з чисельником. Змінні ми ніяк не зможемо з вами перетворити, проте дивимося на числову складову шість та вісімнадцять. Ми можемо винести за дужки шість. Буде х плюс три ігрек. А тепер скорочуємо х плюс три ігрек та х плюс три ігрек дорівнює. І записуємо, що у нас залишилось. В чисельнику шість помножити на чотири – двадцять чотири. Ось шість і чотири. В знаменнику х мінус три ігрек. Завдання виконано.
І дивимось, будь ласка, з вами те, про що ми ще не говорили, це піднесення дробу до степеня. Як ми підносимо дроби до степеня? Ми використовуємо властивість, можемо їх перемножити за означенням, або можемо піднести до квадрата чисельник та знаменник цього дробу. Тобто одразу це в квадраті, а в знаменнику п'ять ем у квадраті підносимо число до квадрата, це буде двадцять п'ять, підносимо змінну до квадрата, це m в квадраті. Ось такий результат ми отримали. Скоротити тут ми нічого не можемо, тому залишаємо його в такому вигляді. Дивимося з вами вираз три. Перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що у нас з вами дріб від'ємний. Але оскільки показник степеня квадрат, то мінус у нас з вами при піднесенні до квадрата зникає. Далі обчислюємо. Перетворюється в плюс. Обчислюємо. чотири в квадраті – шістнадцять. Це в квадраті ми повинні піднести до квадрата. Буде це в четвертій степені. М в кубі підносимо до квадрата. Показники степеня перемножаються, тобто буде m в шостій. В знаменник теж підносимо до квадрата. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Ось такий результат ми отримали. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. На цьому все. Дякую. До